Зараз будемо одягати жилети безпеки і, слава Богу, будемо їхати на одному каяку вдвох, бо мої руці це не вигребуть. <laughs> Ой, це просто кайфушки. Дивимось на Гданськ під новим кутом. Дуже-дуже лайк і рекомендаціон. <laughs> Мчимо зі швидкістю світла. <laughs> Спочатку навіть було страшно камеру достати. <laughs> Але практика, практика і тільки вперед. <laughs> Да, Юр, тільки вперед, а я про все.
Зарезервував Юра поїздку на сайті around gdansk крапка p l. Посилання залишу під цим відео. Якщо зараз вже перейти на їх сторінку, то можна забронювати з першого квітня. Білет коштує для дорослого сто тридцять дев'ять злотих, для дитини дев'яносто дев'ять. Поїздка, е, дві з половиною години з гідом, який розмовляє або польською, або англійською.
Будемо зустрічати захід сонця. Насолоджуємось такими краєвидами. Я і мій пірожулечка.
Trzymaj telefon mocno.
О!
Standardowo zachowa.
Ого! Щойно на, на нас нападав <laughs> лебідь. Він там свої крила так там розкривав і там шипів, і рипів, щось йому не подобалося, що ми тут плаваємо. Пливемо вже в сторону ем, сточні. Звідки починаємо? Ще з нами сталася така ситуація, що ми забронювали на одну дату, але в цей день пішов дощ та гроза, що для Гданська ок літом. Е, ми перенесли це за тиждень, але за тиждень теж був в той день дощ. А, але ми дуже попросили, що не хочемо ще раз переносити. І хоч в нього на той день не назбиралася група, він провів цю екскурсію тільки для нас двох. Тому були ми, <laughs> він і цей лебідь, який на нас нападав. Тут вже починається промислова зона.
За п'ять хвилин вже заходить сонце, і ми не маємо права <laughs> знаходитись на воді після заходу сонця. Тому насолоджуємося. Та як тобі враження? Враження в нас пречудові. Всі на каяки. <laughs> Все, цілуємо. Па-па!